Пресвітлого, благодатного і натхненного дня четверга, дай Боже. Товариство, сьогодні навчають нас діти. І сьогодні така цікава репліка від Василя. Ми так у церкві щось перед літургією у неділю розпочинаємо, там готуємося до богослужіння. А Василь взяв у руки сірники і каже, і читає, там пише: «Сірники безпечні». І він так щиро розсміявся. Каже: «Що вони написали? Як можуть бути сірники безпечні?» Бо ми ж їм часто наголошуємо: сірники не використовуйте без батьків, це дуже серйозна справа і так далі. Він каже: «Як вони можуть бути безпечні?» Натомість і він розсміявся, а я потім, мене так це зачепило, я про це думаю вже декілька днів. Ну але ж ні, так ми користуємося сірниками, відколи себе пам'ятаю, нормально. Один раз хіба був підпалив гараж у дитинстві, бо, власне, користувався ними неправильно. І потім думаю: ого, так у нашому житті купа таких речей, які на перший погляд для нас здаються чимось катастрофічним, страшним, невідомо чим. Там жінка мені сказала одна: «Я до автомобіля навіть не наближаюся, бо автомобілем можна збити людину». Ну так, але можна людину перевезти, можна людину доправити до лікарні, можна людину відвезти далеко так, що людина би пішком не дійшла скоро. Одним словом, кожен дар, який нам дає Господь, його ми можемо використати завжди на зло, завжди на кривду. Але Господь нам його дав для того, аби ми використали його для людини, для любові. Як один лікар мені розповідав, навіть наркотики, що він не уявляє, чим іншим можна зарадити важкохворим вже пацієнтам, які страждають від болю, які страждають від просто такого болю, який нічим іншим не можна утамувати. То він каже, наркотики – це Боже благословіння, але тоді, коли вони використані з мудрістю, у правильному місці і у правильний час. Тоді це благословіння. Уявляєте? Тому все ж таки сірники безпечні. І виявляється, навіть наркотики безпечні, коли правильно вживані. Виявляється, машина безпечна. Усе, що нам дав Господь, безпечне, але як ми це вживаємо? Тому, товариство, дякуємо Василю за таку файну підказку, за таку цікаву ідею призадуматися, як я використовую різні дари, які маю. І якщо якийсь дар не служить мені, а б'є по мені, то тоді треба писати «небезпечний». Ні? Тоді сірники небезпечні. Тоді там, якщо б'є по мені їжа, тоді їжа небезпечна. Якщо б'є по мені сон, а ви знаєте, що якщо спати надмір, то й сон небезпечний. Ні? Алкоголь надмір небезпечний. Усе надмір небезпечне. І швидкість у автомобілі так само. Тому всі дари, якими нам Господь обдаровує, користуємося так, аби вони були для нас безпечні і на збудування для життя, а не для того, аби ми вмирали.
Супер. Також, товариство, це один із останніх таких офіційних відео у Діловому. Мене переводять на іншу парафію. І особливо дякую всім тим, хто вже чув, хто вже про це знає, хто допомагає цими днями. І також помоліться, бо потребуємо підтримки. Вже декілька днів чи тижнів у коробках, вже втратив відчуття часу. Коробки, порядки, перескладання, сортування, переїзди, пошук житла. Так що дякую всім вам, хто підтримує молитовно. Дякую всім вже друзям, які також підтримують і фінансово, бо також варто і за це подбати. Дякую всім, хто підтримує дзвінком чи смс-кою. Будьте благословенні, і вже більшість наступних відео буде точно не з Ділового, а з іншого місця, про яке десь при нагоді пізніше розкажу. Дякую, що ви є. Живіть так, аби усе, чим ми користуємося, було безпечним і на розвиток. Майтеся файно. Мир вам!